У Львові судили поляка за ввезення 19 авто під виглядом гуманітарної допомоги. Галицький районний суд Львова визнав винним у порушенні митного кодексу громадянина Польщі Рафала Мрозовича, який ввозив в Україну авто під виглядом гуманітарної допомоги військовим частинам, але не передавав військовим ці авто. Поляку призначили 1,2 мільйона гривень штрафу, митна вартість авто з конфіскацією ввезених автомобілів. Якщо їх не вдасться конфіскувати, то поляк має сплатити їхню митну вартість. Як вказано у постанові суду, яку винесли у жовтні 2023 року, громадянин Польщі Рафал Мрозович протягом січня-червня 2023 року віз на територію України 18 авто під виглядом гуманітарної допомоги одній із військових частин. Однак у червні 2023 року митники встановили, що військова частина не отримала цих авто та не очікувала на них. У серпні 2023 року через пункт пропуску Шегині Медика знову ж таки Рафал Мрозович намагався вести ще мікроавтобус, начебто як гуманітарну допомогу одній військових частин, надавши митникам лист звернення цієї частини. Однак митники встановили, що військова частина не очікувала на авто, а лист є підробкою. Щодо Рафала Мрозовича склали протокол про порушення митних правил. У матеріалах справи вказано, що згідно з протоколом про порушення митних правил, загальна вартість авто може становити 31,5 тисячі євро. На засіданні суду Рафал Мрозович не прийшов, тому справу розглядали за його відсутності. Справу розглянула суддя Людмила Мироненко, яка визнала поляка винним у порушенні митних правил та призначила йому покарання у розмірі 1,2 мільйона гривень штрафу з конфіскацією ввезених автомобілів. Якщо їх не вдасться конфіскувати, то поляк має сплатити їхню митну вартість. І на постанову, в принципі, ще може бути накладена конфіскація.